Речі.
І Софія Мелькус.
Ми сьогодні знімаємо подвір'я С- Софії Мелькус. Так. В неї просто дуже їх дуже багато є різних квітів. І з нами є.
Ви можете подивитися е, навесні, як цвітуть мої е, різні квіти. Я це знімала в другому відео.
Та, і ми... Так, будемо що робити? Йдемо на качелю. Побігли! Та що ви? А Софія бігає без взуття, коротше. Не може знайти нічого.
Та я не можу знайти шльопанці.
О, знайшла.
Яких не Яких не замітила.
І виходили з дому. Ну що? Пішли покажемо кроликів.
О, ні, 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 їх краще на камеру не показувати. Вони ще маленькі.
А інші?
І інші теж.
Чого? Ти ж ти мені подавала.
Ой! Хоч ходіть, я вас познайомлю зі своєю бабусею. А де вона? А во! Отам бабуся весь час цілими днями спить. Так, а. Бабусю, ходіть квіти.
Світло не видно. Коротше, там не видно.
Бабуся. Ой.
Треба світло включити.
Бабуся. Баба. Баба, на.
Софа нічого не видно. А от там.
Тань, ходи сюди.
Я пішла.
Отут в мене дуже багато.
Во. Пісочниця.
Ура!
Шо, ура!
Таня! Ай!
О, навчилася, чуєш.
Та навчилася.
Так, тут а що?
Це такі квіточки, які там мають серединці. І, е, бджоли дуже люблять їх збирати. Ось. І ще є квіти, які вам я не показувала в предыдущих серіях. Оця, оці вон такі вон Гарні ці штучки якісь. Оці вон якісь дзвоники, мама казала, що вони дуже схожі. І оце вон починаємо з квіта. І там дуже багато-багато квіточок. Так. І ще я вам не показувала дуже багато квітів, але най, найсаме ми, я показувала такі вон квіточки в- у формі сердечок.
Так, все, серія наша закінчується.
О, вони як брілочки.
Підписуйтеся на канал Софії і мій, ставте пальчики вверх. Всім до побачення.
Так.
Чекайте другої серії.